Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную набор велосипедного захисту, набор за доглядом за велосипеда від англійської торгової марки Juice Lubes. Даний набор має в комплектації очищувачу ріднину і елемент, який дозволяє чистити ланцюг. Що в коробці є? По-перше, оце концентрат. Його тут ріднина літр. Але його розводити треба з водою, тому що це концентрат. Тут цієї ріднини на 10 літрів нормальної, гарної ріднини, що дозволяє чистити велосипед. Потім є вже зроблена ріднина, яку не треба розчиняти, розводити. Ця ріднина вже в тієї консистенції, яка треба. Тобто ви спочатку використовуєте оцю пляшку з рідниною, а потім вже до цієї пляшки додаєте воду, змішуючи з цією рідниною, що буде потім дозволяти чистити велосипед. Лакокрасочне, фарбу велосипеда воно не псує, чистить гарно ланцюг, зірки, раму. Це для того, щоб доглядати за велосипедом стандартним алюмінієвим. Дозована частина є, можна тиснути на гачок, можна обгортати для того, щоб розпилювати різним варіантом ріднину. Ну, це стандартний такий пульверизатор. Тут літр, яку не треба розводити. Потім у нас іде ось така ріднина, яка спреєм розпилюється для того, щоб доглядати за карбоновими велосипедами. Особливість цієї ріднини, яка називається Frame Juice, в тому, що Gloss Finish Frame Polish. Вона і для алюмінієвих велосипедів підходить, але більш користується цим засобом захисту карбонових велосипедів. Для карбонових велосипедів це саме воно. Всі, хто люблять велосипеди свої з карбоновою рамою, оцінять якість цієї ріднини. Вона покриває карбон поверхню плівкою такою мілкою-мілкою, яку не відчувати на дотик, яка захищає від бруду, пилу вашу карбонову раму. Потім у нас в наборі йде Масло, мастило Chain Lube від торгової марки Juice Lubes, модель All Conditions на всю погоду. Вона підходить до змащування ланцюга при користуванні велосипедом в будь-яких умовах погоди. І останнє, що є в наборі цьому, засіб, який дозволяє чистити сам ланцюг. Є інформація, як користуватись. Називається No Hands Chain Cleaner. Тобто без застосування рук можна чистити ланцюг завдяки цієї пластикової банки. Тут є щіточка, тут є деякі щіточки, кришечка, все для того, щоб чистити ланцюг. Тобто цей набір, який в нас є, раз, два, три, чотири, п'ять позицій, дуже пасуватиме на подарунок любому велосипедисту, який шанує свій велосипед і бажає, щоб він був завжди чистим. Сподобався вам набор захисту, набор ріднини способів для того, щоб доглядати за велосипедом від торгової марки Juice Lubes, англійської компанії. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки.